Вчора був День Збройних сил України, і того всі, хто дотичні до того, щоб кувати перемогу, наші ветерани, поранені, зібралися в одному місці для того, щоб розказати, про які проекти, що ми далі збираємося робити. Це в першу чергу і вишкіл командирів. Це дуже потужний напрямок, який дозволяє ветеранам долучитися як інструкторами в створення нової плеяди командирів. Інше – це е, якраз проєкт Ветеран Priority, який включає в себе бізнес-інкубатор, де надає змогу ветеранам долучитись до різних бізнес-проєктів, відкрити свій бізнес чи стати партнером. Третє – це активний відпочинок ветеранів. Це літні заходи, це і демісезонні, і зимові, щоб е, після такої психологічної реабілітації долучатися до різних фізичних вправ. Того, я думаю, цей захід – це е, як поштовх для більш тісної взаємодії е, спільноти, громадян і е, ветеранів військових.